Так, любі друзі, зараз будемо перевіряти оці ваші лайфхаки з інтернету, як швидко почистити картоплю в домашніх умовах з сіллю. Там ніби показували таке гарненьке відео, що воно так почистилося, що йо-майо, бляха. Бо я вручну вже заколібався, що особливо, що така вона домашня, вона мілка якого тут біса, тут є і крупна, там повибрав вже, але залишки оці вони якби залишаються, і тому виникає потреба, щоб почистити якось з меншими зусиллями, як то кажуть. І зараз будемо дивитися. Зараз я це трошки сполощу, потім насиплю солі і туди-сюди. Так. Так, я її трошки змочив, зараз будемо посипати сіллю. Так. Приблизно десь столова ложка, але я так на глаз зафігачу. Отак, думаю, вистачить. І зараз будемо колихати ось це все, так? Фу, так, а зараз момент істини, бо я отак робив декілька хвилин десь, вже замахався. Тут або мало солі насипав, я так вважаю, не знаю. Або замало картоплі, або картопля вже трошки полежала, або що. Зараз будемо дивитися, не знаю, там так якось. Дивишся, аж запихався, бляха-муха. То воно ніби як щось почистилося. На ну. Ова. Так, деяка вона відчистилась, але чомусь не вся. Оця, наприклад, не дуже почистилася. Хоча шкурка вона залишилась і ця теж. Ага. Або, мабуть, трошки більше солі додати. Отак от як пальцем шкребеш, то вона відтирається нормально. Мабуть, треба ще сільки додати і ще трошки потрясти. Дуже багато сілі потрібно. Зараз спробуємо, ще докинемо. Десь хвилинку, другу помотузимо і потім подивимось. Бо якщо це вручну все чистити, я не знаю, ну блін. Ну таке собі не дуже. <laughs> Важкувато так. Зробити цей. Так, а чому воно не зачиняється? Ладно, зараз зачиню. О, мене вже руці. Точніше, не руці втомилися, а я сам втомився. А руці ще нормально. То я отак от робив, ставав у стійку такої згорбленої собаки. І дуже так тріс інтенсивно, аж спотів. Зараз подивимося, а? Відкривайся зараз. Так, що?
Ну, відчистилась, от велике почистилась. А маленька чомусь ні, я не знаю. Маленька чомусь, вона, мабуть, вже застара для такої процедури. Ага. Точно. Ну ця отак треться, то воно відліпає. Можна навіть. Ага, ось навіть пальцями можна дивитися, воно так воно відліпає. Угу. Ну, мабуть, застара просто. А інша вона почистилась непогано, я думаю, Ого, воно прям відліпає, нормально, чуєш. Ну нічого так, це краще, ніж ножем це чистити, бо це дуже довго. Тому я вважаю, що лайфхак оцей напівживий. Воно ніби так нічого, можна користуватися. Але тільки для такої зовсім молодої картоплі, от тільки викопаної. Бо ця вже немножко полежала і вона дуже погано відчищається. А от оця велика, яка свіжа, вона нормальна. Ну, взагалі-то лайфхак вважаю, що можна вважати живим, тому можна користуватися. Ось такі, значить, у нас перевірки. Пока-пока.